Доброго всім дня. Пішла в хату за телефоном, тому. Да, то лушпиня я чистила і посадила. Я забула за те лушпиня, воно під абрикосою. Дивіться, бабушка урожай знімає.
Да, і ту картоплину.
Там он ззаді картоплина. Та. Дивіться, яке воно ще зелене, може, воно б ще й поросло, ну вже ж морози.
Де воно? У мене нема Ага, підожди, доця, я достану.
Клубніку он ти кинула. Дивіться, яке. Ой. О, зато даже є этот, колорадський жук ось. На прощання.
Ще шукаю.
Бачите, яке зелене листя. Це я зарила он просто в шкурки. Дивіться, скільки картошки. На раз на борщ на картошки назбирали. Та все, Маш, куди ти ще риєш вже? А ні, вон ще є одна.
Та може.
Там, в этом подивися. О, бачиш? Просто шкурки, чистила картоплю і зарила.
Шкурки, дивися, які.
Ага.
Алла, оце шкурки все, диви.
Да. І поздно я кинула, я думаю, ну, експеримент. Вона сиділа ніяка.
Ну, видно, Алла, шкурки зразу, а з розову зійшла.
А потім де. Ні, одну картоплю, все, вже нема там, Ма, що ти його.
А може.
Та ну. І так он дивися, скільки, ще й картопляна.
А може на закриття сезону щось знайде. Нема, нема, скільки не рий. Тепер я оце ще обірвати, чи хай воно буде.
Да, обірвати його. Та воно морозом, ні, обірвати її на вірьовочку, я його пов'яжу, або так кину, воно висохне, коли на котел положу.
Чи воно подобне. Нехай я соберу.
Так що, може би, ще й не цвіла даже картопля.
Га?
Ще й не цвіла. Ну так, а картопля є.
Картошка цвіла трошки літом.
Да. Цвіла, да? Дивись, які картоплі. Та ну, і сміху люди.
Да. У якій годині на борщ у вас?
Да, і сміху люди бувають, да, точно. А я вам друге. Дусінька, що ти мучишся, зайка моя, що таке? Як тобі Саша каже, то глупі собачки лають, не треба на них звертати уваги. Не треба. Я вам друге зараз хочу показати. Хожу, хожу до Сережі, ні, так же ж балони не поставили, ну нема мужика. Дайкон обрізала он, дивіться, вчора весь. Варю гриби, зараз буду закривати. Злила воду вже з душа повністю, витерла все там наверху. І друге хочу, що по лісам ходить? Дивіться. А ну скажіть мені, це їстівні гриби чи ні? Диви, що робиться. Диви, що робиться, скільки грибів. Гля. Навірно, їстівні якісь. Тільки що ж тут з них їсти? Гля. Це якісь, навірно, опеньки. От така кількість. Диви. Дивись, яке повипирало. Дуся, ти бачила, скільки у нас грибів виросло? Нащо ходити десь по лісам? Ось вони. Диви, які красивезні. Красивезні гриби. Красивезні.
Бачите, грушка пішла, в тому году осінню посадили, диви, як виросла вже, вже розпустила штриці. Треба, мабуть, буде побризкати. У нас уже урожаї всі зібрані. Ото буває таке, хожу тут кое-де ця малинка, бачите, єсть, то зірву та з'їм. Дуся, хочеш малинки? Де яка красива малинка. М-м-м. Хочеш? На. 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 Ні, то не ковбаса. Ага, понятно. Понятно, що не ковбаса. Ой, у мене там, мабуть, борщ закипів, будемо зараз обідати з бабушкою.
Інтересно, де ж Сережа? Може, він не в приймах?
Ну, не знаю, чи в примах, чи не в примах, откуда ж я знаю. <laughs> Бабушка за Сережу. Мужика треба ловити. Ой, закипів борщ уже, ё-моё. Так, зараз я перетягну сюди. Гриби ці, щоб вони швидше. Ой, це ж тут воно не запалиться. Ні, не запалиться, треба за джигалкою. Сьогодні сволочі нас, Полтавщину нашу. Хочу, щоб ми без газу сиділи. Так забомбили Опішню, що просто жах. Бачите, грибочки. Красотулечки які. Чесничок, гвоздичка, перчик красний, солодкий. Це вже чиста вода, вже це маринад. Банки простерилізую, закрию. Дві баночки хороші будуть. Отак, гуляючи. Так, ну що, насипаю, зараз будемо обідати. Бабушка пообрізала груші, каже, їж. Я кажу, та я ж не этот, Саша здав вже яблук багато. І груші там попали, і наша он. Кажу, я ж тобі не. А синулька теж не хоче грушка, дивіться, яка це наша. А теж починає пропадати. Ой, як вона пахне. А що це за муха? Ну, пішла вон отсюда, синочка. Пішла вон отсюда. От так, щось їде, треба ближче поставити це. Ой! Упала свічка, синок. Ну нічого. Не дуже зручне. Так що насипай. Ось дайкона нарізала. А бабушка хорошо це печенька кушає. Воно не сладке. І кушає. Я люблю дайкон. Все, запрошую вас на обід, на борщ. Алла веде стрім, а Дука лежить. Диви як. От так, от так, от так, от так, от так. Вибиває чечоточку. От так. Спить і дергає. Дуся хороша девочка. Дуся хороша. Дуся хороша.
Що вона робить?
Ноги витягла, лежить. Не реагує, жує, язик жує. Так, поджувала немножечко. Угу. Все хорошо.
Отак, отак. Піди водички попий, Дусінька, піди водички попий, моя заєчка, піди водички попий, піди, моя зяськпана. Піди водички трошки попий, піди, там дверки відкриті, іди. Іди, іди, та щось вона плямка, іди водички попий, іди, іди, тихонька, іди, іди водички попий, іди, іди, мої зайятка, іди, мої зайцятка, іди, іди попий водички, іди. Сижу, чищу гриби. А знаєте що? 5 мені послав Дімушечка, 5 грибів білих, якщо вони не кисли. Взагалі рядовку не чистять, рядовку просто миють і все, але я чищу і ніжку, і саму верхушку, все чищу. Ну ви друге, Дуся, ви подивіться, який у нас тут ось пес є. Ви подивіться на оце чудо-юдо. Вона ж не хоче сидіти в хаті, щоб не замерзла. Оділи їй курточку. Моє ти чудо-юдо. Так, бабушка сказала, що пошиє їй ботинки так на подтяжках і пошиє штани. Як ковбою, знаєте, так длинні. Ну, все ж тепліше їй, диви, яка вона. Ну, трошки важковато було одіть, але все одно. І вона не противиться, диви. Красота. Тільки там дуже резинка, дуже широка, їй піддува знизу. Треба щось там придумати, якусь застіжку. Так, от так. Ой, Господи, як дитина сіла. То не можу надивитися на цю собаку великанцю, регбістку. Ось так. Собака регбістка, да? Ой, ти мій халосій такий чемоданчик, бабушка ще штаніки. Треба буде заїхати в секонд, подивитися, може, штанці їй купити. Якісь дітські. Це ж дитяча куртка. Тільки треба отут їй отак на таку засібачку, бо тому що її тут піддуває. Отак треба буде. Якусь пуговичку пиши, так раз. І кармани в тебе є, Дуська, і кармани є. Ой, Господі, ну, трошки юбка не підходить сюди, ну нічого, все одно. Отак тепленько, холосо, отак. Ну що, а вам скажу до побачення. Гриби, дивіться, ці поставила варити, сюди сіль, оцет і білі посмажу цибульки, з мамою будемо їсти. Не додаю поки ніякої олійки, зараз трішки вода вийде з них, а потім красунчики будуть на обід. І таке асорті. А, ще не все. О, регбіст уже на дивані. Лягай, моя зайчка, лягай. От умничка. Я ж покажу вам, казала, покажу гриби, які вийшли. Зараз, секундочку. Так, зараз, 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 зараз. Зараз, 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 зараз. Дивіться. І ця баночка не дуже щільно, багато водички. І вони дуже-дуже красивого кольору такі. Дивіться, які. Дивіться, перчик болгарський. Я ще банки не витирала, бо стерилізувалися. Бачите, ще мутні банки. Отакі грибочки, асорті. Це те, що саме-саме смачне. Отак. До побачення. Побіжіть у ліс. Як не назбираєте грибів, то хоч погуляєте.
Маща. Маща, пес. На бої готовиться, да? Смотрите, який маща. Хто проти мене? Отака маща. Отак, отак. З цвіточною попою.